Червоноголовиче. Продовження фільму. Акумулятор здох. Знав, що таке буде, але по-перше, короткий фільм. Дивіться, он, в такому лісі я їх збираю. От є ще такий трошки інакший. Опа, дрібненький. Великих поки що не видно. Напевно, визбирали. Є два. Шукаємо. В траві. Нема більше. Треба переходити десь в інше місце. Так, там я їх лишив, щоб потім знайти. Така дубина з осикою впереміжку. Не раз їх буває море. Правда, не того разу, але принаймні. Щось вони повільно ростуть. От я їх там знайшов. Ще акумулятор поки що дихає. Дивіться, от. От такий. Все. Всім дякую.